Вітаю! Сьогодні у нас, на перший погляд, такий собі, ну, звичайний анонс вебінару. Називається Genially двадцять двадцять п'ять. Нові фішки для гейміфікації. Але якщо придивитись, це ж насправді зріз майбутнього освіти. Ми ніби говоримо про інструмент, а по факту про те, як штучний інтелект та ігри е, кардинально змінюють саму роль вчителя.
Саме так. І знаєте, що тут цікаво? Ми бачимо, як відбувається перехід. Раніше вчитель був, ну, просто джерелом знань.
Таким собі лектором.
Точно. А тепер анонс пропонує йому стати дизайнером досвіду, створювати квести. Це ж, ну, фундаментальна зміна, і не всі до неї відверто готові.
Угу.
Гейміфікація та інтерактивність – це вже не просто, знаєте, така вишенька на торті. Це вже новий стандарт.
Гаразд, давайте тоді зануримося. От в анонсі так гучно заявлено про A I-вікторини і автоматичне озвучування. Це звучить дуже футуристично, але що це на практиці? Штучний інтелект просто бере питання з Вікіпедії, чи це щось розумніше?
От, от у цьому й суть. Вся справа не стільки в генерації контенту, скільки в його м, персоналізації.
Тобто він підлаштовується під учня,
В ідеалі так. Ідеальна A I-вікторина – це та, що бачить, ага, цей учень відповів правильно, значить, наступне питання буде складнішим.
а іншому дасть підказку.
Саме так, або простіше завдання. А озвучування – це ж не тільки про зручність, це про інклюзивність для дітей, які краще сприймають на слух.
Ясно. А живий режим – Live Mode, що згадується.
А це, по суті, перетворює звичайну презентацію на інтерактивну дошку. Вчитель може керувати всім у реальному часі, реагувати тут і зараз.
Зрозуміло. Тобто ШІ забирає на себе рутину, щоб у вчителя з'явився час на творчість. І це так логічно підводить нас до гейміфікації. Анонс обіцяє, що можна буде створювати власні квести. Але, ну, будемо чесними, це не просто маркетинговий хід.
Є такий ризик.
Чи справді вчителі, які і так перевантажені, знайдуть час і, ну, натхнення створювати цілі ігрові світи? Може, це просто іграшка для кількох ентузіастів?
Це дуже слушний скепсис, але дьявол, як завжди, в деталях. По-перше, анонс одразу дає практичне рішення п'ять готових ігор до свят.
Ага, тобто бар'єр, з чого почати, знімається?
Точно. А по-друге, і це важливіше, гра тут – це не просто розвага. В анонсі ж згадують про формування компетентностей.
Інформаційної, комунікативної.
Так, і продуктивної. Гра стає тренажером. Учень не просто дати з історії вчить, а вчиться ухвалювати рішення в сценарії, шукати інформацію, щоб пройти квест. Це вже не про знання, а про навички.
Добре, припустимо, вчитель готовий. Він готовий інвестувати в це час, освоювати ШІ, робити ігри. Але яка його мотивація, крім власного ентузіазму?
Угу.
Анонс каже працювати ефективно, а не довше. Але чи є якесь, ну, відчутне підтвердження цього?
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, що ховається за всіма цими фішками.
Так.
Сертифікат. Але не просто папірець, а документ на чотири години з кредитами Е К Т С, нуль цілих дві десятих кредиту.
А, і це вже серйозно.
Дуже серйозно. Для багатьох вчителів в Україні це ж обов'язкова вимога для атестації, для підвищення кваліфікації. Тобто цей вебінар з цікавого дозвілля перетворюється на необхідний елемент професійного зростання.
Тобто це вже не хобі, а частина роботи.
Так, це формалізація цифрових навичок, визнання їх на офіційному рівні.
Отже, пазл складається.
Ми маємо не просто е, оновлення програми, а цілу таку екосистему. Технології спрощують рутину, гейміфікація розвиває навички, а сертифікація робиться офіційною частиною професії.
Саме так. І знаєте, наостанок така думка для роздумів. Ми всю розмову фокусувалися на вчителях.
Так.
А тепер погляньмо з боку учнів. Уявіть, вони звикають до такого якісного, персоналізованого ігрового контенту в школі.
Уроки перетворюються на захопливі пригоди, коли матеріал оживає, а саме це дає сучасний Genially – інтерактивність, динаміка і можливість утримати увагу навіть на втомленіших учнів. Інтерактивні квести, живий режим, анімації та A I-вікторини не просто прикрашають заняття, а допомагають учням краще засвоювати складні теми через дію, гру та миттєвий зворотний зв'язок. З такими інструментами ви зможете навчати так, щоб учням хотілося повертатися знову. Приєднуйтесь до вебінару, там усе розкладуть по поличках, покажуть зсередини нові можливості Genially і підкажуть, як зробити ваші матеріали справді незабутніми.